Вітаю! Отже, сьогодні ми розглянемо сервіс Canva, онлайн-сервіс, який працює через браузер. Ми переходимо за цим посиланням canva.com і створимо презентацію. Ми обираємо або угорі, ось тут у нас є група презентації, або нижче там, де рекомендовані. Найчастіше використовують саме дизайн презентації. Створимо пусту порожню презентацію на початку, а потім оберемо шаблон. Шаблони ми можемо обирати із меню, яке у нас розташовано збоку ліворуч, там, де дизайн. Ми можемо або ввести назву шаблона через ключове слово, наприклад, школа. Так. Або обрати те, що пропонує нам Canva. Тільки звертаю увагу, що у вас можуть бути платні, безплатні шаблони. Використовуйте безплатні шаблони. А як же користуватися? Ну, наприклад, я візьму той, який ми сьогодні будемо використовувати на уроці. А це шаблон ось такий, дизайн шаблона. Canva нам пропонує обрати макети слайдів. На початку оберемо титульний слайд перший, і на титульному слайді нам необхідно задати назву слайда і виконавця. Оскільки назва слайда у нас по завданню буде пов'язана з нашим містом, тому ми можемо назвати місто, в якому, наприклад, ми мешкаємо. Наприклад, введемо місто Хмельницький. І зробимо його меншим. Розмір тексту ми можемо змінювати за допомогою панелі інструментів, яка у нас розташована угорі, ось тут. Можемо задавати значення розміру через клавіатуру, а можемо змінювати розмір через маркери кутові. У кожного блока ці маркери існують. Ось таким чином дуже зручно змінювати розміри. Переміщення також через блок переміщуємо, наприклад, по центру. Угорі ми можемо написати назву місто. Місто, а тут у нас Хмельницький. Нижче ми можемо, ось тут у нас є блок, задати учню. Тобто тут ви пишете прізвище своє і клас, прізвище, ім'я.
І клас. А далі, якщо немає таких блоків з текстом, вам треба додати, це можна зробити через додавання елемента текст. Ліворуч ми бачимо, що тут є, крім дизайну, ще елементи, текст, бренд, передані. Ми обираємо текст. І ось тут є на синьому фоні білим шрифтом написано «Додати текстове поле». Коли ми клацаємо, то це текстове поле додається до нашого слайду. А крім того, що ми можемо змінювати текст, ну, наразі він нам зараз не потрібний, ми його видалимо, ми можемо змінювати назву шрифта, і, відповідно, шрифт буде змінюватися. Ну, наприклад, якщо обрати інший шрифт, то автоматично ці зміни будуть застосовуватися. Але не всі шрифти працюють з українськими літерами, тому на це теж звертайте увагу. Тобто тут будь-який елемент на слайді ми можемо змінювати, зміст тексту, а навіть ось ці графічні елементи, як стрілочки, ми можемо їх зробити більше, ми можемо зробити їх менше, ми можемо зробити колір. Панель інструментів відображається саме для того елемента, який ми щойно обрали. Наприклад, стрілочка, ми змінюємо колір на там ось такий колір або на червоний. А зображення також ми можемо як видалити, так і додати. Якщо, наприклад, у нас не про місто Хмельницький, то у нас повинно бути відповідне зображення, пов'язане з містом, і краще для титульного слайду зробити через елементи. Елементи тут цікаві є графічні елементи. От ми зараз бачимо смайлики – це графічні елементи, стрілочки – це графічні елементи, ось ці стікери – це теж графічні елементи. Кожен елемент ми бачимо, що він виділяється блоком. А зараз через елементи пошукаємо місто. Вводимо місто, і нам Canva надає різні типи, пов'язані зі словом місто, різні зображення, графіка, навіть відео пов'язане з містом. На титульному слайді доречно додавати саме графіку, то ми оберемо саме графіку і оберемо, шукаємо ті, які в вільному доступі. Якщо у вас значок коронка, значить, це все ж таки платні елементи, ви їх пропускаєте. Ну, наприклад, візьмемо ось такий елемент і додамо його на слайд. Він автоматично додається по центру, але ми можемо його мишкою прямо навести в те місце, де ми хочемо. Ну, наприклад, ми ось цей стікер видалимо, <clears throat> а ось це зображення додамо в куточок. <clears throat> Далі, а можна обрати ще якийсь графічний елемент. Наприклад, візьмемо, бачите, що їх дуже-дуже багато, якийсь в чорно-білому кольорі, ось цей, і прям, можна сказати, затягнемо Затягнемо його, навіть можна у вигляді фона. В даному випадку це буде виглядати ось так. І це також може бути для нашого слайда, оскільки у нас текст розташований на спеціальному елементі, на подложці, і текст не на фоні. Смайлик можемо залишити, можемо видалити, і ось цей елемент теж можемо видалити. А далі нам треба додати ще другий слайд, це з контентом. Обираємо із дизайну макет, який відповідає, щоб у нас був, ну, наприклад, і текст, і зображення. Наприклад, ось цей. Додаємо як нову сторінку, і у нас виходить, що у нас є вже дві сторінки, це, відповідно, слайди. Тобто сторінки в Canva – це слайди в презентації. І замість, наприклад, зображення ми додамо зображення міста, в якому, наприклад, ми наразі мешкаємо, наприклад, Хмельницький. Хмельницький. Фотографію обираємо. І, ну, знову ж таки, якщо тут є в вільному доступі, можемо вибрати. Якщо немає, тоді шукаємо через пошукову систему. Обираємо зображення. Обираємо зображення, які нам більше відповідають з цікавою локацією. І правою кнопочкою обираємо на цьому зображенні, яке ми щойно вибрали, і знаходимо «Копіювати зображення». Зараз воно у нас є в буфері, і далі ми його через правої кнопочки «Вставити», додаємо, так, переглядати тексти в буфері, так, дозволити. Додаємо і можемо прямо натягнути всередину нашого його шаблона для фото. Тобто тут фото ми можемо додавати як в шаблон, так і покажу, як це можна зробити без шаблона. Ми видаляємо те, що у нас є на слайді, і додаємо ось в такому вигляді. Далі інформацію про місто ми знову ж таки шукаємо коротеньку інформацію в інтернеті і замінюємо ось цей текстовий блок про місто. Наприклад, тут у нас про місто Хмельницький.
Так, з текстом ще раз показую, зручніше працювати через блок. Можна також змінити інтервал, відстань між рядками. Бачимо, що відстань зменшується, і у нас більше місця. Далі, зображення ми так само за кутові маркери можемо зменшити. І можемо, до речі, тут ще одне зображення додати. Як це зробити, я вам показала. А зараз ми додамо трішки тексту. Знову ж таки, через інтернет, з Вікіпедії візьмемо, що це місто, ну, те, що швидко зараз нам представила пошукова система. Так, населення, де розташоване і за скільки кілометрів від Києва. І замість цього тексту ми через копіювати, вставити. У мене зараз в буфері текст. Так, перепрошую, це не те. Вставити. Тобто у мене прямо в цей блок Canva додає текст. Ми його трішки зменшуємо, але розширюємо, щоб він у нас розмістився саме в цьому блоці. Ось цей аркуш паперу – це теж елемент, який ми можемо як додати, так і видалити. Але ви бачите, якщо ми його видалимо, то текст буде погано читатися. Залишаємо. Ну і останній слайд – це заключний слайд, його можна обрати через шаблон, додати там, наприклад, текст «Дякую за увагу». І можна якийсь графічний елемент. Зайве видаляємо. І ось у нас вже готова презентація. Готова презентація, яку треба надіслати на платформу. Як це зробити? Презентацію можна завантажити на свій комп'ютер, а можна надіслати тільки посилання, що дуже зручно, не треба завантажувати на комп'ютер. Але на початку треба додати назву нашої презентації, надається угорі, ось тут, своє прізвище, пишете, щоб було зрозуміло, що це ваша робота. І через тире, наприклад, місто Хмельницький. Далі, тепер ми надаємо, ну, показую, як можна завантажити і як надати посилання. Завантажити через кнопку «Поділитися». Ось тут є нижче «Завантажити» і обираємо, в якому форматі. PNG формат – це просто зображення, будуть окремі три зображення. А можна в PDF, можна по PPTX, як для PowerPoint. І воно завантажується на комп'ютер. Давайте в PDF подивимось. Завантажити.
Завантажується. Зазвичай папку завантаження, і далі ви можете вже її використовувати для презентації на вашому уроці, щоб прикріпити, наприклад, на платформу. Ось так має вигляд щойно створена презентація про місто в PDF. А тепер, як можна поділитися своєю презентацією, не завантажуючи? Через кнопку «Поділитися» ми повинні надати доступ. Доступ маєте лише ви, змінюємо будь-хто за посиланням. Можна залишити редагування, якщо ви хочете, щоб змінювали зміст. Якщо не хочете, просто або перегляд, або коментувати. Ну, наприклад, перегляд. Тоді ви копіюєте посилання, переходите на платформу Human і до уроку прикріплюєте через кнопку «Здати». У мене цієї кнопки немає, у мене такі перевірити. Через кнопку «Здати» вкладене посилання. І таким чином робота буде здана.